Дорогі українські народи, насправді зараз відбувається історична справедливість. Оця гнида москальська, оцей совок, оцей так званий Щорс, так званий совкодрочер, він зникне з нашої святої української землі, з нашої території, з нашого Києва. І він відправиться на заслужений відпочинок, поки що в музей авіації, а пізніше його відправлять в новий музей, який після перемоги буде будуватись, тоталітаризму. І слава Україні!
Героям слава!
Амінь!
Ну, якби реставрацію зробити. Коли буде.
А пам'ятник близько 7 метрів висоту. А як будуть вести?
Він буде кластися, він зараз знімається, акуратно кладеться, потім стропи перекладаються і кладеться акуратно на позицію машини.
Володимир Журавель, а посада скульптор.
Скульптор, художник-скульптор. Мене запросили просто як фахівця, оскільки, ну, я автор пам'ятника Іллі Муромцю, у мене трошки є досвіду просто з кінними монументами, але цей пам'ятник встановлювався ще до того, як ми всі тут присутні народилися. Ну, там. І тому якби ніхто, ну, до кінця не скаже, як він там заливався бетоном, чи що. Тому це робиться, ну, тобто ми все, що бачимо, робимо. Бачимо, там от технічні були уголки, їх зрізали. По всьому периметру, чому так довго? Тому що по всьому периметру зрізали, дивилися, натяжку зробили, а воно не йде. І в чому питання? Зробили технічний отвір, подивилися так, ну, як підтвердилася та думка, що воно було залито всередині бетоном ще для, ну, зміцнення.
По всьому периметру.
Вся ця платформа, весь, ну, постамент залитий бетоном.
Там.
Тобто, тому там вже небагато.
Скільки треба ще часу?
Бачите, зараз зрізаються ноги. Ну, буквально, от уже зараз протягом півгодини це вже.
Дякую вам.
Ян! Не вже!
Сюди.
Ні, ні, ну.
Я хотів розложити.
Ні, Льош, давай з цього боку знімемо і все.
Куди ви друга ввезли?